Коли в тебе немає дітей, тобі здається, що ти будеш ідеальним батьком. Вона не буде дивитися мультиків, вона не буде їсти солодкого. У мене донька, їй один рік і десять місяців. І недавно в супермаркеті вона випала з кошика. Прикиньте, я на секундочку відвернувся, як відчуваю, що кошик уже легше вести. Я піднімаю дитину з підлоги, вона плаче, до нас підлітає жінка, каже, ваша дитина ще не зробила сальто. І я на сітку-, на секундочку думаю, хорош, сальто. А потім думаю, ну вряд ли це було таке сальто, де вона стала на краєчок кошика, витягнула руки і така, ждіть мене знизу. Ні, скоріш за все, це було таке сальто, знаєте, як будто в селі баба шухлю і піздить кота. І він летить в різні сторони. І мені так стидно за це. Я тримаю дитину, і до нас підлітає моя дружина, ну, не на мітлі, а бистро ходить просто. І саме цікаво, що вона підходить з пляшкою вина. Я думаю, ну заєбісь, прийшла празднувати перше сальто дитини. Каже, що у вас тут сталося? Я кажу, дитина випала з кошика. Вона в смислі? Я кажу, ну дитина випала з кошика. Вона каже, ти що, прикалуєшся? Я кажу, да. Я думаю, а що я тобі буду доказувати, ну, якщо ти сама не хочеш вірити? Саме гірше в цій ситуації, що навіть якщо моя дружина повірила в це, то рано чи пізно ми з нею вдома будемо дивитися в Ютубі нарізку відеоприколів. Ну, бо в супермаркеті є камери. І тут наткнемося на відео, де наша дитина випадає з кошика. І вона спитає, це що, наша дитина? А я заготовив зразу відповідь, я скажу, да, це наша дитина, яку ми народжували, щоб бути щасливим, Танюша, а не сваритися.